Привіт всім! Ну що, друзі, ось таку робимо коптілочку. Зараз туди зробимо стружечки, віточок на дно, бо не приготовив. І ось таку колбаску положимо, буде коптитися. О. Ось так, друзі, вийшло. Подивіться. Ну що, друзі, ось і настав холод. Ви погляньте, як гусі летять. Який ключ великий. Що, друзі, пожаримо кабачка. Запалили ми ось таку сковородочку. У нас сьогодні, друзі, мороз. Бачите? Приїхав, друзі, на дачу, дуже довго тут не був. Нічого не жарив, не готовив. Прийдуть зараз дітки. А я приїхав, пожарю зараз їм овочі, картошечку пожарив. Ось така погода у нас. Все, друзі, ось так у нас тут коптиться ковбаска. Попробуємо, як вийде. То дуже давно не був на дачі. Сьогодні мороз був зранку. Думав прийти щось зробити на дачі. Там треба навісика маленького зробити. Погодка дуже добра. Сонечко світить, супер. Що, друзі, кидаємо картошечку. Ось так у нас.
Ну що, друзі, пробуємо такі кабачки. Угу. Зараз буде картошечка. Ось так ми, друзі, пожарили картошечку. М-м-м. Хрустка. М-м. Такі маленькі шкварочки. М-м. Ну що, пошли далі. Ось такі, друзі, ще додав шкварочки маленькі. Закриваємо. Ну що, друзі, будемо доставати ковбаску. Угу.
Так, забираю додому, хай охолоне, тоді будемо пробувати. Ну що, друзі, пробуємо ковбаску, яку я вчора скоптив. Вона охолола. Угу. А, пахне копченим. Угу. Можна коптити так. Дуже смачно. Ось така вийшла ковбаска. Всім пока. Підписуйтесь на мій канал. Будемо чудово готувати і відпочивати.